Доброго ранку, любі друзі, розоводи, розолюби, гості каналу мого. Вийшла зранку після тридцяти шести годинного перебою зі світлом. Нарешті з'явилася і вийшла поспілкуватися з вами. І віршик прочитати якраз, поки я сиділа цими довгими вечорами без світу при свічці. Хочу виразити окрему подяку нашим електрикам, які мужньо працюють в цих нескладних умовах. От всього серця бажаю їм здоров'я і рятувати країну від, щоб було в нас світло. І світло, і інтернет, і нормальне життя. Бо йде зима. Так що світло в нас сразу потухло в Харківській області. Тільки вдарили по станції, виключили все. І телефони вже потухли в нас були, вже все потухло, кроме камеру, бо ми її не відкривали, то камера, звісно, стояла, это, ще, ще б могла сутки простояти. Більше б, може, і не простояла, але сутки б ще простояла. А так же ж все, нічого ніде не працювало, ще і така погода ж пасмурна, то дощ ішов, а тоді, тоді дождя вже не було, ну пасмурно ж дуже. Такий морок на тебе находить, така, так, так чого-то страшно стало, чого-то так, ну, я все одно вірила у наших електриків, що вони справляться зі своїм, зі своєю роботою, хоча була там робота дуже велика пророблена. От прочитаю зараз віршика ще вам. Сижу без світла, вірш пишу під свічку. Прямо як в дитинстві так було. Залізеш з братом на гарячу пічку і в карти граємо або в доміно. А бабусі і пряли, і мотали, і голкою узори вишивали. І де вони ті силоньки ще брали, ще й нам, малим, казки на ніч читали. Було так тепло в їхній тій оселі, і вже ніколи не відчиниш двері, не ступиш на дитинства той поріг, осокою він весь давно поріс. А свічка вся коптить і догорає, і мерехтить, як зарево вночі. Всіх бід людських вона собі не знає.
Де все в руїнах, а де в каганці. А скоро і зима не за горами, задихає снігами, замете. Не думала, що я заговорю знов віршами. Світла нема, пишу, що в душу йде. Я не поет, щоб гарно вірш складати. Я через все життя це пронесла. Навіть колись питалася поступати. Навірно, не судьба тоді була. Роки, як ті крилаті журавлі, так безупинно, швидко пронеслися, були малі, а стали вже старі. Лиш відгук в моїм серці залишився. Я знаю, в світі легко не буває, життя прожить не поле перейти. Але не знаю я другого краю, де соловей такі пісні співає, землі рідніше просто не найти. Ну, от вже зовсім свічка догорає. Але за вікно, ну, от вже зовсім свічка догоріла, аж, аж за вікном уже замайоріло. З думками ми посиділи до ранку і не заснули з ними до світанку. Бажаю всім здоров'я, щастя, миру, щоб зацвіла калина й горобина, трояндами запахло у саду, і Україну рідна вся в цвіту. Спасибі, хто мене слухає, хто заходить на мій канал, кому він до вподоби. Будуть су- суботні зустрічі, там буде багато віршів, яких я склала при каганцю, при свічки. Все буде Україна, все буде добре. До побачення, до нових зустрічей.